Дуже потрібно. Ви знаєте, студентське життя і студентська творчість – це абсолютно альфа і омега підготовки до самостійного життя і творчості. Бо саме ці роки студентства, вони насичені таким плетивом свободи, необхідності, бажаного, дійсного. І якщо це виносити в собі і перетворити у власну духовність, то цього запасу хватить на все життя. Без любові не може бути ректора університету, без любові до студентів. А вони ж різні, ви різні. Є суперечливі, є крикливі, є галасливі, але всі талановиті, бо кожен має свою ізюминку, а особливо коли ця ізюминка та ще й молодіжна, та ще й спрямована на такий творчий креатив, ну, це, звичайно, гордість університету. От я й говорю, мої студенти найкращі. Тому, якщо у вас є така ініціатива, ви розумієте, що я її буду підтримувати обома руками, буде підтримувати університет, і ми зробимо хорошу, корисну, добру справу.
Що вам треба такі речі робити і робити якісь те, що ще не роблять, якісь, ви бачите, старші люди не роблять, а ви молоді, ви енергійні, у вас розум молодий, беручкий, повинен хапати, ловити щось і нуртувати це суспільство.
Я думаю, що це дуже позитивно і це прекрасно, тому що в свої руки треба брати, в свої руки творчі, молоді, руки майбуття нашої держави, особливо духовне. Зараз якраз, бачите, оця революція гідності підняла у нашого народу, особливо в молоді, оцю прекрасну ініціативу. І вона дуже творча, вона дуже сьогоденна. І я думаю, що це прекрасно.